Любиш моду?
Мрієш створити свій стиль та надихати інших?
Ласкаво просимо в світ одягу.
Дизайн одягу – це мистецтво та технології створення модних образів.
Це поєднання креативу, смаку та знання трендів.
Під час навчання ти освоїш малюнок та художнє проєктування,
Конструювання та моделювання одягу.
технології пошиття
Історію моди та сучасні тренди.
і навіть роботу з три де-моделюванням та фешн-ілюстрацією. Модельєром.
Стилістом чи відкрити свій бренд?
Фешн-ілюстратором.
Технологом швейного виробництва. Якщо ти відчуваєш, що мода – це твоє, не прогав свій шанс стати дизайнером.